Вельмишановні колеги, радий вас вітати на нашому заході. Наш захід сьогодні присвячений проміжним результатам нашого проєкту, проєкту Східноукраїнський центр європейських досліджень, Східноукраїнський центр європейських досліджень. І ми зустрі, зустріли, зустрічаємося сьогодні з вами для того, щоб анонсувати свої найближчі активності, ну а також поділитися напрацюваннями, те, що ми зробили вже упродовж року. Нагадаю, що проєкт Східноукраїнський центр європейських досліджень реалізується вже упродовж, ну, фактично з вересня минулого року, і ми вже за цей час встигли дещо зробити. Ну, а саме вже зуміли провести, фактично створити п'ять курсів, в тому числі в дистанційному форматі, і також вже є перші наукові розробки, про які ми сьогодні вам також будемо розповідати. Провели тренінги для вчителів, держслужбовців, а також підприємців. Тобто є вже про що розказати на сьогодні. Ну, я з великим задоволенням хочу представити нашу команду, яка наразі тут з нами. Всі ми тут гуртом. Я е, хочу сказати, що це викладачі і науковці, які відносяться, які безпосередньо беруть участь у реалізації нашого проєкту. Е, це Наталя Василівна Непрядкіна. Зараз одну хвилиночку. Так. Так, Наталя Василівна Непрядкіна, це Олена Михайлівна Черненко, це Дмитро Володимирович Ченчик, це Валерій Володимирович Резніков. І, ну, якраз це той колектив, який ми реалізовували минулого року, минулого семестру, перепрошую, свої курси. Ну, і я з великим задоволенням хочу надати перше слово професорам, які розповіли вже про свій доробок, зрештою, і анонсували свої найближчі активності, які пов'язані з новими курсами, на які ми сьогодні, ну, вас запрошуємо. Ну, Наталя Василівна, будь ласка, вам слово.
Дуже дякую, всім добрий день. Так, ну, буквально протягом хвилинки-двох основні моменти хотіла б окреслити. Дійсно, вже минулого семестру викладався курс, який буде повторюватись через семестр, тому так само запрошуємо шановних слухачів. Вступ до європейської інтеграції вже завершили. Досить вдало отримана певна кількість сертифікатів, приблизно близько двадцяти. Так, проведено було тренінг. Для тренінги для підприємців, які так само отримали сертифікати відповідно. Щодо моєї діяльності в межах цього проєкту, то вже подана до публікації в польське видання англомовна стаття, яка присвячена викликам і можливостям щодо шляху України, української економіки в контексті вступу в Європейський Союз. Цього семестру, поточного семестру, так само планується викладання курсу, ну, оскільки мій профіль більш економічний, а саме міжнародна економіка, то запрошую шановних слухачів на свій курс, який буде присвячений саме адаптивному періоду щодо залучення інвестицій, так, і впровадження інновацій, в тому числі іноземних, так, ми говоримо про іноземні інвестиції в економіку України і, зокрема, Харківського регіону з метою післявоєнної відбудови. Тому, шановні слухачі, будемо раді вас бачити і з вами співпрацювати. Дуже дякую.
Я дякую вам, Наталя Васильівна. Я з великим задоволенням надаю слово Олені Михайлівні Черненко, це кандидатка юридичних наук, доцентка кафедри міжнародних відносин. Будь ласка, Олена Михайлівна, вам слово.
Дякую, Дмитро Валерійович. Доброго дня, шановні присутні. Дуже приємно вам мати честь представити той доробок, який ми вже зробили, запросити вас на нові курси, на нові активності. В весною цього року я викладала курс, він мав назву «Політика цифрової трансформації Є С». Ми говорили про аспекти цифровізації і трансформації в різних сферах життя, про впровадження штучного інтелекту і розглядали ці питання з точки зору політико-правових аспектів безпосередньо, питання цифрового суверенітету, цифрової економіки, ну і врешті-решт, як ми можемо використати досвід Є С в Україні. Цей курс буде повторюватися, звичайно, з тими новаціями, які відбуваються в суспільстві, з певними змінами весною наступного року. Цього семестру з жовтня я хочу вам запропонувати новий курс. Його можна розглядати як продовження свого роду політики цифрової трансформації, так і як незалежний курс. Він називається «Інформаційна безпека». Інформаційна безпека в Є С та Україні, також політико-правові аспекти. Зокрема, ми пропонуємо вам для вивчення взагалі тему інформаційної безпеки з теоретичної точки зору, співвідношення інформаційної та кібербезпеки, як стратегічних пріоритетів як Є С, так і України. Звичайно, що будемо говорити про політику Є С в цій сфері, це величезний пласт політико-правових документів і, звичайно, інституційних інструментів, які забезпечують належний стан захищеності з точки зору інформаційної безпеки в Є С. Ми поговоримо про стан в Україні, звичайно, про те, що ми можемо імплементувати, який досвід ми можемо використати.
Також окремо тут у нас в контексті цього ми будемо говорити про інформаційну безпеку і на особистому рівні, зокрема щодо захисту персональних даних, права на приватність за законодавством Є С і України. І також поговоримо про протидію дезінформації в Є С. Там є ряд дуже цікавих таких активностей, які також можна взяти до уваги, в тому числі і при здійсненні правових, інституційних, політичних реформ в Україні. Тому курс, ну, на мою думку, він буде цікавий, особливо тим, хто, власне кажучи, працює в цьому напрямку. Буквально пару слів щодо доробку. Звичайно, що в червні, да, ми проводили тренінги. У мене був тренінг для шкільних вчителів з точки з протидії дезінформації якраз, тобто все в цій тематиці. Я сподіваюся, також ми будемо продовжувати. Ну, а наразі також готую е, наукову статтю, вона має назву «Людиноцентричний принцип цифрової трансформації прав. Досвід Є С для України». Зокрема, це ну, більш такий глибокий детальний аналіз Європейської декларації цифрових прав та принципів, зокрема, такого е, провідного і основного, я б сказала, принципу цифрової трансформації, який застосовується в Є С, а саме людина в центрі цифрової трансформації, її інтереси, її права, її свободи, її людина як е, така. Ось, е, ну, вона, сподіваюся, вийде в листопаді, як обіцяю. Тому дуже дякую за увагу, запрошуємо на курс.
Олена Михайлівна, я вам дякую за вашу роботу, ну і, звісно, за інформацію, яку ви сьогодні подали. Я з великим задоволенням передаю слово Дмитру Володимировичу Ченчику, також професору нашого курсу, ой, нашого, нашого центру, перепрошую. Ну і, звісно, про науковий доробок і про те, що вже вдалося зробити в плані викладання. Будь ласка, Дмитро Володимирович.
Дякую, Дмитро Валерійович. Ну, я поки що все ж таки, як то кажуть, асоційований професор, як то кажуть, неповноцінний. От, ну, перш за все, я хотів би розказати про ті активності, які були зроблені минулого семестру, і я дуже вдячний колегам, які долучилися до участі в моєму курсі, який мав назву «Політичні дебати щодо європейської інтеграції». От, ми плідно попрацювали, і була достатньо широке різноманіття учасників, не лише студенти Каразінського університету, а й колеги і студенти з Харківського національного педагогічного університету. От, в нас були досить плідні дискусії, ми розглядали різні історичні етапи, з якими викликами стикалися от, європейське співтовариство, політику, які довелося вирішувати кризи, відповідно, як шукали е, шлях, от, і торували фактично європейську інтеграцію.
Ну і відповідно ці лекції і частково семінари, вони є записаними на Ютубі і викладені на каналі нашого центру, де всі охочі можуть передивитися, познайомитися якраз. Ну і ми починали навіть з часів Другої світової війни і доходили до сьогодення. Надзвичайно були плідні дискусії, за що я вдячний всім учасникам якраз. От в цьому семестрі в мене курс, який я маю викладати, він називається «Історія архітектури європейської безпеки». Ну і цей курс, він з однієї сторони надзвичайно цікавий, з іншої сторони для українців він виглядає трохи, як то кажуть, не на часі, тому що як можна говорити про, про те, чого насправді зараз начебто і не існує. От, тому що з точки зору багатьох фахівців є дві полярні точки зору, чи існує зараз взагалі якась архітектура цієї європейської безпеки. От, на Заході багато фахівців все одно продовжують спиратися на існуючі міжнародні організації, такі структури, як Північно-Атлантичний альянс, Рада Європи, Організація з безпеки та співробітництва Європи. От, інші мають протилежну точку зору і кажуть, що про що ми можемо говорити після останніх атак на Польщу, тобто насправді наскільки функціональними є ці структури. От. Ну і тут тоді мені як історику трохи легше, ми будемо обговорювати історію функціонування регіональної безпекової архітектури, починаючи з доби холодної війни, тобто біполярна епоха, боротьба двох наддержав і спроби пошуку якихось таких от форм співробітництва між ними у вигляді гельсінського процесу. Далі ми будемо розглядати якраз вже постбіполярну епоху. Ну і тут я беру таку собі модель case study, тому що в умовах обмеженої кількості годин неможливо охопити все, то що курс дійсно такий узагальнюючий. Однак ми будемо зосереджуватись тоді на історії трансформації діяльності Північно-Атлантичного альянсу, Ради Європи, перш за все в розумінні безпекових викликів, загроз, ризиків, на які звертали увагу, от, і будемо розглядати якраз їх діяльність. Окрема тема буде присвячена Європейському Союзу і пошуку цієї автономності, от, безпекової, яка, в принципі, до сьогодні ще не побудована, однак періодично в нас відбуваються ці дебати. Ну і я планую теж розпочинати цей курс середини жовтня. От, планується два заняття на тиждень, орієнтовно понеділок, вівторок, з четвертої, орієнтовно четверта година. От, є, буде розміщена на сайті в нас, ну, вже розміщена на сайті і Центру болгаристики реєстраційна форма, тому всіх охочих долучайтеся до курсу, буду радий всіх бачити і сподіваюся на плідну співпрацю. От, окремо щодо освітньої компоненти, ми також працювали із школярами. От, я дуже вдячний Дмитру Валерійовичу, який долучився якраз до проведення тренінгів не лише вчителів, а у нас були надзвичайно цікаві, і от пані Олена якраз ми проводили для школярів, присвячених Дню Європи, якраз спеціальні такі заходи, де ми їх знайомили з історією європейської інтеграції, проводили інтерактивні ігри, знайомили якраз теж з елементами інформаційної безпеки, Намагалися навчати елементам критичного мислення. Ну, це все завдяки співробітництву з Малою академією наук. І от якраз слухачі гуртка історії міжнародних відносин і також всі бажаючі долучалися до цих активностей. От. Ну і окремо в нас були напрочуд дійсно, ну, на мою думку, плідні е, тренінги для вчителів, де ми їх знайомили з тими інформаційними ресурсами, які зараз забезпечує платформа Європейського Союзу для вчителів, тому що вони раніше з ними не стикалися. І величезна кількість інтерактивних вправ, можливостей зараз Європейський Союз для навчання європейської інтеграції пропонує безліч цікавих ресурсів. От ці записи також цих тренінгів, вони завантажені, їх можна передивитися на YouTube-каналі нашого центру. Щодо наукової компоненти, то в цьому році влітку я працював над темою якраз наукової статті «Політичні дискурси щодо російсько-української війни». Ну, оскільки я вже займаюся достатньо давно от трохи питаннями Угорщини і її трансформації, такого демократичного відступу, як це впливає на інтеграційні процеси, то я досліджував вже вплив риторики Віктора Орбана, от, очільника Угорщини, на е, зовнішню, ну, спільну зовнішню політику та політику безпеки. Ця стаття подана до Дріньовського збірника болгарського наукового видання, ну і має вийти з друку в кінці цього року. Окремо завдяки участі якраз пройшов також ще, був учасником модуля від Гентського університету Бельгії, от, вступ до європейського права. От, разом з іншими учасниками влітку був сформований така от пропозиція, проект щодо написання вже наукової монографії, і там мною був заявлений такий науковий розділ вже про Україну, скоріше, англійською мовою From Disarmament to Rearmament, Ukraine's Strategic Position Between West and East since nineteen ninety-one. Это, тут в цій науковій розробці, скоріше все, будемо досліджувати саме от питання гранд-стратегії, можна сказати, українських через призму от військових компонент, як це відбивалося от на, можна сказати, розумінні безпеки, от це роззброєння, яке тривало в Україні, конвенційні, ядерне роззброєння, які актори впливали на ці процеси, ну і як це трансформувалося в переозброєння після дві тисячі чотирнадцятого року. І от те, що ми зараз бачимо на прикладі Польщі, коли вже Україна стає постачальником безпеки, і от останні новини, які ми бачимо, що погоджуються створити спільні фактично в нас структури військові, які будуть опікуватися реакцією на загрозу російських дронів. Це якраз приклад того, що позиція України, вона зазнає значних змін. Ну, цей проект фактично розрахований на декілька місяців і має бути остаточно реалізований в кінці е, весни наступного року.
От, тому запрошую всіх до участі, буду дуже радий бачити вас на своїх активностях. От, долучайтесь до нас. Дякую.
Я вам дякую, Дмитро Володимировичу. Ну і ще кілька слів про те, що зроблено мною наразі, теж невеличкі анонси. Ну і також наші найближчі перспективи, що ми плануємо і що ми хочемо реалізувати для вас, ну і, звісно, за вашої участі. Е, ну, наразі минулого року викладав, точніше минулого семестру викладав курс «Зовнішня політика Європейського Союзу». Ну, на додачу до того вже сказали мої вельмишановні колеги, ми, зрештою, минулого семестра надали в загальній кількості більше двохсот сертифікатів, ну, різних. Це і слухачі наших курсів, і, звісно, тренінги. І, крім того, це учасники конференцій. Ми провели кілька таких заходів, за підсумками яких ми теж давали сертифікати. Це і наші кирило-мефодіївські читання, це традиційна наша конференція молодих вчених. Цього року ми теж плануємо її організувати. Крім того, ми плануємо велику конференцію. Сподіваюся, вона буде, матиме міжнародний статус. Це Дріновські читання, і там теж буде тематика Європейського Союзу. І, ну і е, також ми плануємо тренінги цього року. Ну і, звісно, те, що буду викладати я цього семестру. Е, це буде курс, пов'язаний з історичною політикою як е, частиною європейської безпеки. Я буду розповідати про історичну політику безпосередньо Європейського Союзу, про ті рекомендації, які надають європейські інститути в плані реалізації політики пам'яті для членів і кандидатів у вступ до Європейського Союзу. З цим же пов'язана і моя наукова діяльність в межах нашого проєкту. Я вже опублікував статтю, пов'язану з досвідом Болгарії і України імплементації європейських рекомендацій щодо подолання тоталітарного минулого в країнах Центрально-Східної Європи. Ну і також в межах цього, цієї ж тематики планую і далі наукові свої дослідження. Також ми плануємо опублікувати Дриновський, Дриновський збірник, черговий том, який буде присвячений цій тематиці, тобто це теж в межах нашого проєкту. Ну і, звісно, сподіваюся, що вдасться опублікувати якісь статті в межах цього курсу, ой, в межах, перепрошую, цієї тематики. Сподіваюся, цікаві будуть вони для вас. Ну і також, як і всі мої колеги, прекрасні, от запрошую долучитися до нашого, до мого курсу, ну і до всіх інших, звісно, ви можете обирати все, що вам подобається. Якщо вам більш подобається економіка, запрошуємо на курси Наталії Василівни. Якщо такий більш юридичний ухил, там безпековий ухил, то це, звісно, Олена Михайлівна, Дмитро Володимирович, і там, там ви знайдете історичний аспект, і міжнародний аспект. Тобто курси, як то кажуть, на між, між, вони апріорі міждисциплінарні, Сподіваюсь, будуть цікаві не тільки гуманітарним слухачам, о, перепрошую, да, студентам от гуманітарного профілю, але й там здобувачам освіти інших спеціальностей. Ну, і ми так, ми націлюємо себе на це, щоб це було справді цікаво для широкого загалу. А також ми плануємо провести дебати публічні. Тобто це теж буде формат такого, ну, якогось міні-круглого столу, столу, але такий з а, але таким ухилом публічності, так, з залученням громадських організацій, можливо, навіть політичних партій, ну, всі, хто захоче долучитися до нашого, до нашої, до цієї тематики, це теж будуть, ми будемо також обговорювати перспективи і проблеми інтеграції України до Європейського Союзу. Саме з цим ми плануємо побудувати ці дебати. Тому, кому це цікаво, будь ласка, запрошуємо вас до співпраці. Як сказав правильно Дмитро Володимирович, ми вже розмістили з, е, е, форми для реєстрації на наші курси. Вони є і на сайті нашого проєкту, і також на, в, на сайті у Facebook нашого проєкту. Тобто там ви можете долучитися, там заповнити невеличку форму простеньку і стати слухачем цього курсу. Мені дуже приємно констатувати, що сьогодні до нас долучилися випускники історичного факультету. Я всіх бачив, і мені дуже приємно, що ви зараз з нами. Фактично, ви наші стейкхолдери. І те, що вам цікаво, те, що ми робимо, <laughs> і скільки часу вже пройшло, да, після вашого випуску, але все одно ви з нами, і це справді дуже класно. Е, дуже сподіваюся, що ви будете слухачами наших курсів. Е, крім того, наша така, ну, міні-конференція набула статус міжнародної, до нас і гості з Болгарії долучилися, це теж дуже приємно. А загалом хочу подякувати своїм колегам за дуже класну роботу, дуже фахову, дуже сумлінну. Ми не втрачаємо темп, все, що ми плануємо, ми реалізуємо. Реалізуємо, сподіваюся, сумлінно і з думкою про вас, да, про те, щоб вам було цікаво і, звісно, корисно. От. І сподіваюся, що наступні наші заходи, вони теж будуть вам цікаві. Будь ласка, долучайтеся, будемо щасливі з вами надалі працювати. Вельмишановні колеги, друзі, можливо, у вас є питання до нас, організаційні або по ходу наших, нашого виступу, які стосуються нашого виступу, і з задоволенням ми спробуємо відповісти на них. Ну і також, можливо, ще мої колеги, учасники проєкту, ще хочуть щось додати. Будь ласка, запрошую всіх охочих брати слово.
Ну, можна я тоді ще додам трохи про наших колег Максима Колєснікова, Оксану Цукан, які зараз не присутні, Аліну Черв'яцову. Насправді команда проєкту значно більша, і тут важливо от якраз те, що складовою роботи нашого проєкту, нашої команди, це є така синергія. Дійсно, тому що ми не замикаємося лише на своїх факультетах, своїх окремих активностях, а саме долучення до проєктів інших, насправді, І багато з них теж працюють в інших міжнародних проєктах, різноманітних, «Горизонт», Erasmus плюс, в інших установах якраз зараз різноманіття достатньо велике, однак це, на мою думку, величезний плюс. І тому долучатися в новому навчальному році у нас будуть вже, я думаю, і іноземні лектори з Німеччини, от, і тому будуть окремі анонси. Слідкуйте за оновленнями, за новинами. Більшість інформації автентичної можна знайти на сайті Центру болгаристики. Там вся актуальна інформація продовжує розміщуватися. Однак, якщо у вас є якісь питання, то будемо завжди раді відповісти, перш за все, Дмитро Валерійович, який є координатором. Однак ви маєте можливість звернутися, вказані наші контакти так, там так само. От, можете писати на e-mail, можете звертатися в месенджерах за номером телефону. Ми завжди відкриті до е, спілкування. Дякую.
Я вам дякую, Дмитро Володимирович. Будь ласка, можливо, ще питання, зауваження, пропозиції. Ну, наразі вже минув рік, да, можливо, якісь зауваження до нас є. Найближчим часом ми розмістимо на сайті нашого проєкту, на сайті Центру болгаристики балканських досліджень імені Маріна Дрінова розклад занять. Там він буде дуже такий показовий, ви, з ним буде легко працювати, там будуть вказані чітко дати і час, коли е, ви зможете виходити на зв'язок з нами. Ми будемо, як і раніше, працювати онлайн. Е, такі от у нас реалії, і, на жаль, вони поки не змінилися. Е, Так, дуже дякуємо за цей анонс від е, пані Колєвої. Да, обов'язково долучимося. Студенти, зверніть увагу за ту, на ту інформацію, яку вам скинули. Це, сподіваюся, вона буде корисна для вас, для всіх, хто займається славістикою, не тільки. От, е, і слідкуйте за нашими, за нашими анонсами. Сподіваюсь, що ми вас не розчаруємо. Всього вам найкращого, дякую. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дуже дякуємо. До побачення. Довиждане, колеги.
Довиждане, довиждане.
Очакваме ви і на
До відання.
Всичко добре.
нашите събития.
Всичко добре.
До побачення. Вимикайтесь.